Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Вітаю всіх з нашим святом, це Днем Незалежності України. І саме, власне, про День Незалежності, історію, традиції, символіка ми поговоримо найближчі 17 хвилин. Доброго дня, пані Євгенія. У нас сьогодні в гостях Євгенія Пшемицька, це кандидат історичних наук, старший викладач кафедри всесвітньої історії та археології Донецького національного університету імені Василя Стуса. Історія свята. Чому саме 24 серпня ми святкуємо День Незалежності? Давайте нагадаємо.
Доброго дня, вітаю також усіх зі святом, з Днем Незалежності України. Власне, варто розуміти, що ми, святкуючи це свято 24 серпня, повинні розуміти, що Україна у 1991 році не раптово отримала незалежність, а насправді її відновила, повернула собі, оскільки протягом ХХ століття Україна вже була незалежною, і в 1991 році відбулося її повернення. І у нас є відносно нове свято, це День української державності, який ми святкуємо 28 липня. І мені дуже сподобалося, що ті організації і установи, які розробляли айдентику свята, розробляли різноманітні методички, плакати до свята, наголосили на тому, що у України є тисячолітній спадок державності. І це дійсно так. Якщо дивитись на історію України, то ми говоримо в першу чергу про Русь як першу державу, далі Галицько-Волинське князівство є спадкоємиця Русі, Велике князівство Литовське, Запорізька Січ, ранньомодерна держава Гетьманщина. Далі у нас іде 19 століття, звісно, дуже важке століття, оскільки після того, як розібралися з Запорізькою Січчю, так, в кінці 18 століття з Гетьманщиною, яка перестала існувати, у нас українські землі опинилися в складі двох імперій, російської та австрійської, але українці продовжили свою боротьбу. Ми знаємо про безліч різноманітних організацій, таких як Кирило-Мефодіївське товариство, Братство Тарасівців, Громадівці, Руська Трійця і багато інших, які боролись, власне, за незалежність України. І в 19 столітті українці усвідомлюють, що вони становлять політичну єдність, вони формуються як нація. До речі, от святкуючи це свято, День Незалежності України, ми повинні усвідомлювати, що ось такі заходи, на яких ми зараз от з вами теж перебуваємо, говоримо про цей день, про історію цього свята, вони надзвичайно важливі, оскільки у нас іде і інформаційна війна, такий інформаційний фронт. І серед російських пропагандистів доволі часто звучать такі закиди, що українська нація – це занадто молода нація, оскільки вона оформилася лише в 19 столітті, що насправді дуже дивно звучить, оскільки 19 століття називають століттям націй.
Тобто більшість європейських народів як нації і оформилися в 19 столітті. І що цікаво, що в Російській імперії ті народи, які проживали, оформилися як нація раніше, ніж самі росіяни. Тому от важливо теж про це пам'ятати для того, щоб протистояти ось цим різним міфам та фейкам, які йдуть взагалі з російської сторони. Наступний етап – це вже ХХ століття, і це етап Української національної революції, надзвичайно важливий етап, який і вплинув в тому числі на процес у 1990-1991 роках. Українська національна революція, яка тривала з 1917 по 1921 роки. І вже тоді, 22 січня 1918 року, Центральна Рада четвертим універсалом проголосила незалежність Української Народної Республіки. І в цей же період відбулася ще одна дуже значна подія. 22 січня 1919 року об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки, Акт Злуки. 22 січня ми тепер святкуємо як День Соборності, День об'єднання України. На жаль, через зовнішньополітичні, внутрішньополітичні причини не змогли зберегти ту незалежність, яку проголосили. Але і в Радянському Союзі українці продовжили свою боротьбу. Ми знаємо про шестидесятників, ми знаємо також про українську хельсінську групу. І боротьба відбувалась і в 1980-х, і на початку 1990-х років. Зокрема, така дуже цікава акція, значна акція відбулася в січні 1990 року, називалась «Українська хвиля», і це була найбільша акція взагалі в Центрально-Східній Європі того часу, коли українці взяли за руки і стали живим ланцюгом між Києвом та Львовом. Таким чином вони відсвяткували День Соборності України і згадали про акт Злуки 1919 року. Також варто не забувати, звісно, і про революцію на граніті. Це вже жовтень 1990 року, з 2 по 17 жовтня, коли вийшли студенти, і вони виголошували в тому числі політичні вимоги певні.
Це була відставка, здається, прем'єр-міністра Масола, Віталія Масола.
Так. Да, вони там ще піднімали питання важливе, що громадянин має право сам вирішувати, чи він буде приймати участь в різних військових кампаніях за межами держави, наприклад, серед таких вимог студентів були надзвичайно важливі також це щодо перенесення перегляду там об'єднання нового республік, от такого роду.
Угу.
Там багато було політичних питань, і це були голодування, це були намети, і студенти вони добились того, що частина тих вимог, які вони висували, врешті-решт, вони були почуті Верховною Радою. І, звісно, така значна подія – це 16 липня 1990 року, коли нас проголосили декларацію про суверенітет України. І тут вже питання, чому ж на 16 липня ми святкуємо, оскільки 24 серпня 1991 року проголосували про акт проголошення незалежності України, і 1 грудня 1991 року населення голосувало, чи вони підтримують цей акт, чи не підтримують. Більше 90% проголосувало, що підтримують, і було прийнято рішення перенести святкування 16 липня на 24 серпня. З 1992 року так і святкуємо ми, власне, з 24 серпня День Незалежності України.
Які є традиції святкування Дня Незалежності?
Щодо традицій святкування, варто відзначити, що це різні урочисті прийоми, це також покладання квітів на могили і пам'ятники тим діячам, які відзначилися в боротьбі за незалежність України. А також це паради з військовою технікою. Перший парад відбувся в 1994 році. До цього часу не проводили парад з військовою технікою, оскільки Україна відмовилася від ядерної зброї, наголосила на тому, що є мирною державою, і, відповідно, некоректно демонструвати військову силу. Військові паради час від часу відбувалися. У 2011 році при президентстві Януковича відмінили парад в Києві, також в ряді міст України, в Севастополі в тому числі. І це викликало обурення, були різноманітні сутички. І у нас вже парад військової техніки повертається у 2014 році при Порошенка. І, власне, з 2019 року у нас саме військової техніки на параді немає, і зрозуміло чому. Так, і, звісно, до повномасштабного вторгнення, ось окрім військового параду, там ходи, наприклад, ветеранів російсько-української війни, а також це були різноманітні концерти та інші масові заходи. Зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення від них відмовились, але, тим не менш, заходи онлайн, на радіо і інші такі от зустрічі, вони відбуваються. Я знаю, що на цей рік запланували демонстрацію двох фільмів. Це пригодницького фільму екшену «Довбуш» і документальний фільм «День Незалежності». Також хочуть підсвітити монумент «Батьківщину мати» синьо-жовтими кольорами вперше після того, як тризуб український розмістили на щит. І я думаю, що це теж така хороша ідея. Знаю, що у Вінниці теж будуть певні заходи, але зрозуміло, що масових заходів не буде. Це абсолютно правильно для того, щоб не наражати населення на небезпеку.
Якою є історія наших символів – герба, гімну і прапору? Часу не так багато, але думаю, що за 8 хвилин ми встигнемо це розповісти.
Так, я пропоную розпочати тоді з герба, оскільки вже згадали так про батьківщину мати і розміщення гербу на щиті.
Власне, герб України, якщо брати цей знак, то це знак роду Рюриковичів, тобто це знак, який дійшов до нас ще з історії Русі. Якщо дивитись на родові знаки представників князів роду Рюрикович, то ми побачимо, що насправді там ці тризуби будуть відрізнятися один від одного. Там десь двозуб, десь тризуб, якісь додаткові різноманітні речі вони додавали до цього знаку. І якщо вже говорити про той тризуб, який ми знаємо, то найбільш схожий дійсно тризуб саме Володимира Великого, хоча от, тризуб є, в принципі, знаком роду Рюриковичів, і він зустрічався на багатьох предметах, на монетах, на рукоятках, не знаю, там зброї, наприклад. І найбільше от зображення саме знайомого нам тризуба зустрічається при князюванні Володимира Великого. Далі історія, власне, цього знаку, вона фактично переривається до ХХ століття, коли от у нас 1917 рік, Центральна Рада і Грушевський, Михайло Грушевський, знаний історик, голова Центральної Ради, розуміє, що треба для держави герб, власне, придумати, і там було безліч варіантів. Тобто нам дуже так зручно усвідомлювати, що це от герб, і інколи навіть незвично розуміти, які варіанти були, а варіантів було насправді доволі багато. Наприклад, сам Михайло Грушевський був за такий золотий плуг на синьому фоні. Там ще був варіант козака з мушкетом, це герб запорізького війська. Михайло Грушевський відкинув цю ідею, наголошуючи на тому, що Центральна Рада будує республіку, а не Гетьманщину. Були також варіанти, це золоті зорі на синьому фоні, золота літера України на синьому фоні. І ще варіанти, там, наприклад, лев, який збирається по скелі, але цей варіант відкинули як дуже регіональний, який не підходить для території всієї України. І от Михайло Грушевський згадує про те, що був родовий знак Рюриковичів, власне, ось цей тризуб, і він пише статтю про те, що цей повинен бути, мабуть, герб України, Української Народної Республіки, оскільки таким чином буде продемонстрована тяглість української історії, так, що от ми маємо історію, ведемо свою історію від Русі, якщо говорити про державу. І що цікаво, що вперше тризуб з'являється на печатці Центральної Ради, але популярність він здобуває, тому що Георгій Нарбут, графік, художник, він зображує тризуб на грошах в січні 1918 року. І теж цікавий такий факт, що він зображує тризуб до офіційного голосування за герб. І таким чином Михайло Грушевський опиняється перед ситуацією, що населення вже знає цей знак, вони користуються грошима, їм подобається тризуб, і тому вирішують, що тризуб і буде гербом Центральної Ради, і він далі вже зображується і використовується як от герб Центральної Ради. Далі історія знов переривається, і до герба повертаються вже, власне, в часи Незалежної України. Справа в тому, що останній президент Української Народної Республіки Микола Плев'юк в еміграції, він перебуває на території України в 1991 році і, власне, передає певні атрибути української державності, в тому числі передає і герб, і прапор, і проголошує, що Україна є послідовницею Української Народної Республіки. І вирішують, що от герб є, от тризуб є гербом України. Звісно, там є момент, що в Конституції прописано, що це малий герб України, у нас ще є великий герб України, з яким пов'язано багато там різних питань, це вже зовсім інша історія, і, можливо, вже після війни знову будуть повертатися до великого герба України і вирішувати, як з ним бути.
Тобто, власне, така цікава історія різних символів. А щодо кольорів, є багато версій про те, що кольори на прапорі треба перевернути, тобто навпаки вони мають бути. Ну, наскільки ця історія, скажімо, дійсно має під собою місце?
Так, я насправді читала і різні такі дивні версії, які пояснюють, і чому синьо-жовті кольори насправді. Так, є ціла така, знаєте, ледве не конспірологічна теорія, що тому Україні не щастить, оскільки у нас неправильний прапор.
Ну, вважається, що блакитний колір, який зверху, нібито як водою заливає поле. Ну, є така версія, тому, власне, ось одна з версій, чому там, скажімо, не щастить, хоча, напевне, це абсолютно, абсолютно така ерунда.
Угу.
Але все-таки, чи дійсно ось з цими кольорами була якась така, ну, скажімо, історія окрема?
Це певні міфи, такі фейки, оскільки там дійсно, от, якщо ми будемо говорити про самі кольори, то вони зображувалися вперше ще на гербі Галицько-Волинського князівства. І в подальшому...
Саме в такій послідовності?
Ні, там на гербі був зображений лев на синьому фоні, жовтий лев на синьому фоні, тобто там якоїсь послідовності не спостерігалось, це було саме зображення кольорів на гербі.
Угу.
Але далі от саме кольори, от, синій, жовтий на гербах часто зустрічалися, і військо Запорізького. А далі, якщо повертатись до Української Народної Республіки, то справді в 1917 році зустрічалися зображення прапора жовто-сині, жовто-блакитні, тому що Центральна Рада ще остаточно не затвердила порядок. Але в 1917 році вони чітко визначили синя-жовтий кольори. Причому було вирішено саме синьо-жовтий, а не блакитно-жовтий з практичної точки зору, бо блакитний дуже швидко висвітлюється, тому синьо-жовті кольори. Часто чомусь закидають саме Павлу Скоропадському під час власне, гетьманату, що він якось перевернув, але доказів цьому немає, от що цікаво. Тому багато є версій, що Центральна Рада якось використовувала, але це не так. Дійсно, там деякі організації можуть використовувати там жовто-сині кольори. Відомо, що там ОУН-М інколи використовували такі кольори, але це організації. Якщо ми говоримо саме про затверджений порядок от на рівні державному, навіть вже в Українській Народній Республіці, там було чітко визначено саме синя-жовті кольори. І в 2014 році багато виступило спеціалістів з геральдики, багато виступило істориків, які наголосили, що все це міфи і фейки, давайте не будемо їх розповсюджувати з приводу неправильного розташування наших кольорів. Я не дуже люблю радити статті з Вікіпедії, але насправді стаття з Вікіпедії про міфи щодо українського прапору, вони... Ну, ця стаття хороша, вона основана на статтях там істориків і тих спеціалістів з геральдики, які писали. І якщо комусь додатково цікаво, ви можете просто навіть вбити так, от міфи про жовто-блакитний прапор України, і от навіть елементарна стаття з Вікіпедії зорієнтує, що ні, це міфи, от, які от з'явилися поступово.
Ну, міфи є міф, <laughs> зрозуміло.
Так, да.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:31, одна на годиннику. Ми говорили сьогодні про День Незалежності, історія, традиції, символіка. Говорили з нашою гостею, це кандидат історичних наук, старший викладач кафедри всесвітньої історії та археології Донецького національного університету імені Василя Стуса Євгенія Пшемицька. З вами була Ірина Булгакова і на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.